Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Байден виходить із президентських перегонів.
Байден виходить із президентських перегонів, а Віталій Портніков якраз рендерить нове відео.
<laughs>
<laughs> І воно відрендерилось якраз в акурат до моменту, поки Байден договорив.
Нарешті цей Каділак іде на піт-стоп, <laughs> бо по-хорошому його вже давно пора в музей.
Про це йдеться у заяві Байдена, опублікованій у соціальній мережі X. Для мене було найбільшою честю в житті бути вашим президентом, і хоча я мав намір домагатися переобрання, вважаю, що в інтересах моєї партії та країни, щоб я пішов у відставку та зосередився виключно на виконанні своїх обов'язків президента до кінця свого терміну. Пізніше цього тижня я докладніше розповім про моє рішення. Байден також запропонував висунути віце-президентку Камалу Гарріс кандидатом від Демократичної партії на майбутніх президентських виборах.
Вау! Для мене американські вибори – це, знаєте, як американський футбол. Що там за правила? <laughs> Попробуй його розбери. Отак от ніби ти граєш, граєш, до кінця матчу 5 минут, ти програєш і такий: ха, ребят, а знаєте що? А я додому йду і м'яч заберу, бо це ж мій. <laughs> Ви тут якось самі дограєте там, хорошо?
Ну, подожди, ну але ж вони довели діда. Вони довели діда. І я вважаю, що Байден ще дуже, знаєте, порядно себе повів, так от дипломатично, найбільшою честю.
Угу.
Ну, враховуючи, як вели себе його однопартійці, які тільки тим і займалися, що верещали на всіх шоу. А, це позор, це позор! Які ужасні дебати! Ну, Байден міг, зробити так само і сказати, все, я ухожу, бо ви малахольні, бо ви ненормальні. <laughs> Все.
Панове, я хочу вас заспокоїти, дати свою аналітику по виборам в США.
О, а ну.
Нагадую, що якщо вам подобається моя аналітика, підписуйтесь на мій Buy Me Coffee, Patreon, всі картки Приватбанку, Пумбу і Сенсбанку ви знайдете десь. І так, моя аналітика. Переможе Камала Гарріс і буде класно нам всім.
Угу.
Одразу ж всі магазини всім роздадуть безкоштовно нутеллу. Камала Гарріс особисто прилетить до нас на F-35 і буде казати, питати у українців: ей, хочете, щоб я пару раз шмальнула по Воронежу? І ми такі: да, давай. І вона така: ну хорошо. І вона летить, і від неї цей американський флаг, оцей слід. І вона фух по Воронежу, і нам подарять F-16 запаковані в атакамси.
Ага.
Тож ось така моя аналітика. Все буде добре, українці, підготуйтеся.
Угу.
Ой, Єгоре, ну це прекрасна аналітика, так і хочеться підписатися на твій Buy Me Coffee. <laughs> Може, ти там розкажеш Як складеться все, якщо Трамп переможе на виборах в якійсь із версій квантових мультивсесвітів.
Буде дуже добре, Настя.
Угу.
Якщо Трамп переможе, буде класно. Трамп такий: ей, я хочу, щоб я був той, хто переможе зло. Надаємо Україні всі томагавки, ядірку і всі гроші віддаємо. Він знімає перуку і розписується на ній, і дарує Житомиру як знаковий експонат. І отак оце буде.
Угу.
Все буде класно, ребят.
Супер.
Даремно за безплатно розказав.
<laughs> Да, до речі, Байден, він якраз за своїм віком і зовнішністю чудово зможе вписатись в ряди експертів телемарафону. <laughs> Я жду не дождусь, коли він буде, знаєш, просто носить кепку і так з дому дзвонити в ТСН, <laughs> щоб висловити свою думку стосовно аномальних цін на гречку. І що я можу сказати?
Або стане підмінять Піонтковського, і от ти вже бачиш Байдена в цих гігантських наушниках. <laughs> Де він там в Конгресі ходять слухи. Зеленський висловив вдячність Байдену за його непохитну підтримку боротьби України за свободу. Зеленський зазначив, що підтримка Байдена поряд із сильною і двопартійною підтримкою США була і залишається критично важливою для України. Наприкінці свого допису президент України додав, що поточна ситуація в Україні та Європі залишається складною і висловив надію на те, що сильне лідерство США продовжить запобігати успіхам російської агресії та змусить агресора понести відповідальність.
О, я дуже люблю цю дипломатичну мову, через яку все одно проглядається оцей первісний посил меседжу. Типу, <laughs> вітаю, ціную, вдячний, але ж ви там циво, не подумайте з'їхати з нашої теми, окей? Ну, я сподіваюсь, що у вас є розуміння.
Да-да-да. Угу.
Не забуваємо.
Не забуваємо, так.
Да, как бы, да. Ну да, я взагалі ще здивований, що ми не розіграємо з Байденом оцю карту, типу, що ей, старіна, а що тобі вже втрачать? Так дай нам оцю ядерку наостанок, щоб всі тебе запомнили не як діда, який щось там мямлить і не може сказати два речення, а як діда, який весь цей час так мямлив, бо фраза, яку він намагався сказати, це «Я віддаю всю ядерку Україні». <laughs> Всі такі, а, от що він хотів, що він так довго збирався з думками.
У Білому домі заявили, що президент Джо Байден з нетерпінням чекає закінчення свого терміну та не буде йти у відставку. Президент Байден успадкував від свого попередника економіку у вільному падінні, різке зростання рівня насильницької злочинності та розбиті альянси. Він змінив це, щоб забезпечити найсильніше економічне зростання у світі та найнижчий рівень насильницької злочинності за майже 50 років, зробивши НАТО сильнішим, ніж будь-коли.
Дуже цікаве формулювання: з нетерпінням чекає закінчення терміну та не буде йти у відставку. Ну так якщо ти з нетерпінням чекаєш закінчення терміну, то може піди у відставку і не доведеться терпіти до кінця. Зразу, ну, дід, не терпи.
А що тут дивного?
А що тут дивного, Єгор? Що тут дивного? Дивися. Зрозуміло, що Байден, ну, з нетерпінням чекає того моменту, коли він буде сидіти з бокальчиком шардоне, <laughs> дивитися, як вигрібають демократи, і такий, ну що, нравиться? Нравиться вам? А з іншого боку, навіщо йому йти у відставку? Тому що зараз починається найкращий момент його президентства. У нього 3 чи 4 місяці президентства без зобов'язань.
Це бабине літо президентства.
Розумієте? <laughs> Дідине літо президентства. І він такий, ну...
<laughs> Дідине літо.
<laughs> І ти вільний президент, і тобі вже не треба сидіти думати, а які довгострокові наслідки у мого рішення влаштувати в Білому домі пінну вечірку? <laughs> Ну.
Да, і взагалі в шоці, як він весь цей час віддавав перевагу оцим всім політичним справам, відповідальності, постійним перельотам на якісь оці саміти, коли на іншому боці в нього рибалочка, шашличок, <laughs> велетенська дача з купою собак. Я б на його місці ще пару років тому придумав якусь причину, типа, ой, sorry, в мене грижа, я, короче, більше не можу, Камала, вийди за мене там, пожалуйста.
То да, там лабрадори скучають.
Я не знав, що НАТО настільки слабке, що те, що зараз, це воно ще найсильніше.
Ну да.
Уявіть, яке воно було слабке.
Ну він же ж не сказав, в чому саме воно найсильніше. Воно найсильніше в бездіяльності. До нас <laughs> НАТО ще ніколи так ефективно і потужно не робило нічого. З впевненістю можна сказати, що сьогоднішнє НАТО найбільш потужне теоретично.
<laughs>
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Якщо раніше вибори США нагадували суперечку двох дідів, то тепер це більше схоже на суперечку пацієнта з деменцією і медсестри.
Я щиро радію за Джозефа Байдена. Ну, він заслужив, він скоро нарешті отримує вольну і зможе сидіти коло телевізора, спостерігати, як демократи і республіканці човпуть одне одного, а потім дивитися супермаму і їсти чіпси. Хіба це не диво?
Гомін Out.